Привіт, кіноман! Ти на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні ми поговоримо про новинки світу кіно та серіалів на липень 2023 року. Якщо поставити лайк цьому відео, залишити коментар чи поширити його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Давайте підтримувати український ютуб разом. І ще хвилинку вашої уваги. Зараз ми відкрили збір на дрон для наших воїнів, який відправиться в підрозділ Тера, який зараз боронить нашу землю на Бахмутському напрямку. Всі, хто бажають долучитись, можуть зробити свій внесок на платформі Donatello чи надіслати кошти на карту Приватбанку. Посилання я залишу в описі під відео. Ну а поки ви робите донати на потреби ЗСУ, я розпочну цей огляд. Одрі та Лоло нерозлучні з дитинства. Подруги живуть в Америці, є азіатками за походженням, однак ніколи не були на своїй історичній батьківщині. Коли Одрі була немовлям, її вдочерило подружжя американців. Ставши дорослою, вона нарешті може здійснити свою давню мрію – відвідати Китай та спробувати знайти свою біологічну матір. В далеку подорож вирушають великою компанією. Одрі запрошує свою колишню сусідку по кімнаті Кет, а Лоло – двоюрідного брата Дедая. Сержант Ніл Хоуі отримує інформацію про зникнення дівчини-підлітка на одному з островів Шотландії. Відмежувавшись від решти світу, тут живе дружна громада. Побожний та скромний Хоуі усвідомлює, що острів'яни відмовились від християнства та сповідують стародавні кельтські вірування. Спершу сержантові кажуть, що ніякої дівчинки ніколи не було. Згодом погоджується, що вона була, однак померла. Виснажливі пошуки призводять до ситуації, яку неможливо було передбачити. Трилер та детектив «Плетений чоловік», що вийшов на екрани у 1973 році, визнано одним з найкращих фільмів жахів усіх часів. Його відносять до так званих народних жахів, де багато уваги виділено фольклору певної місцевості. Приголомшливий ефект, який фільм справив на глядача, змусив дистриб'ютора списати фільм як податкові збитки. Плівки неодноразово намагалися знищити, зрештою до наших днів дійшло кілька версій, різних за хронометражем. Фільм знімали в невеличких шотландських містечках. Фільм «Найкращий бос» іспанського режисера Фернанда Леона де Араноа отримав одразу 6 нагород головної іспанської кінопремії «Гойя» 2022 року. Гав'єр Бардем грає Хуліо Бланко, харизматичного бізнесмена, який керує компанією з виробництва промислових ваг. Він готується до візиту комісії, яка нагороджує компанії за видатні досягнення в бізнесі, тож готовий на все заради мети, але, здається, всі в офісі змовилися проти нього.
Головний герой стрічки «Оппенгеймер» Роберт Оппенгеймер, американський фізик, під керівництвом якого під час Другої світової війни було створено атомну бомбу. Нова стрічка Крістофера Нолана вже встигла зачарувати перших глядачів, серед яких не тільки преса й критики, але й автори книжки лауреата Пулітцерівської премії, що лягла в основу сценарія «Американський Прометей. Тріумф і трагедія Джорджа Роберта Оппенгеймера». В ролі Оппенгеймера прекрасний актор Кіліан Мерфі, зірка серіалу «Гострі картузи». Все, що могло піти не так, іде не так. Саме цією фразою можна коротко описати події фільму. Адам та Сара ретельно планують свою весільну церемонію та подорож після неї. Однак кращий друг нареченого Баву на очах усіх гостей весілля жбурнув дорогу каблучку нареченої у воду. Свято зіпсоване, і Сара сподівається, що хоча б весільною подорожжю вона зможе насолодитися. На них з Адамом чекають незабутні кілька днів у Венеції. Але і тут Баву примудряється все зіпсувати. Він їде разом з молодятами та не залишає їх самих ні на мить. Над всіма його дивацтвами можна було б посміятися, якби не проблеми з місцевим наркоторгівцем Джорджіо. Тепер під загрозою не лише гарний настрій молодят, а й їхнє життя. Комедію «Медовий місяць» знято у копродукції кінематографістами із Великобританії та Італії. Режисурою та сценарієм фільму займався Дім Крейг, який розуміється на романтичних комедіях. Пройшло 10 років з того часу, як Далтон Ламберт провів кілька місяців поза межами свого тіла, а за нього велася боротьба в астральному світі. Минули роки, і усі страхи лишилися позаду. Хлопець планує продовжити навчання в престижному університеті. Разом зі своїм батьком Джошем він вирушає в дорогу. Однак спокійно подолати шлях від дому до нового навчального закладу їм не вдається. Стає очевидним, що аби назавжди позбутися демонів минулого, батько та син мають знову вийти в астрал. Фільм жахів «Астрал. Червоні двері» – це пряме продовження другої частини франшизи, яка вийшла на екрани у 2013 році. Для Патріка Вілсона це дебютна робота на режисерській посаді. Сценаристом вперше за роки існування астралів не був одноосібно Лі Уоннелл. Цього разу він писав у співавторстві зі Скоттом Тімсом. До своїх ролей повернулися актори, задіяні у перших двох фільмах. І ще хвилинку вашої уваги. Зараз в планах створити додаткову рубрику на каналі. Мені б було дуже цікаво дізнатися, що для вас було б цікаво побачити. Напишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях. Том Моран – детектив, якому немає чого втрачати. Він смертельно хворий і має намір піти у відставку з максимальною користю для своєї сім'ї – загинути на службі. Він зв'язується з небезпечними людьми, щоб підлаштувати власну смерть. Проте вплутується в ще більшу змову. Виявляється, не лише він мріє використати систему, верхівка поліції також замішана в брудних справах. Що ж, тепер у Тома просто немає вибору. Перед смертю він має зробити щось справді важливе для міста та закону.
Ітан Хант на чолі групи оперативників береться за справу. Цього разу їм знову доведеться, ризикуючи життям, рятувати світ від халепи. Бойовик «Місія неможлива. Розплата. Частина перша» – це черговий внесок в всесвітньо відому франшизу з Томом Крузом у головній ролі. Даний фільм є сьомим за рахунком та виходить на екрани через 27 років після прем'єри першого фільму. Незмінним виконавцем головної ролі усі ці роки залишається Том Круз. Автором сценарію та режисером нової частини стане Крістофер Маккворі. Раніше він працював над створенням двох частин цієї серії «Нація ізгоїв» та «Fallout». Значна частина знімального процесу мала проходити у Венеції та Римі впродовж 3 тижнів на початку весни 2020 року. Через спалах COVID-19 зйомки були призупинені. Зрештою, знімали наприкінці літа у Великобританії, а згодом у Норвегії. Бюджет виробництва склав 290 мільйонів доларів. Звіротачки – це унікальна гонка, граничні швидкості, найрізноманітніші ландшафти і лише найкращі звірогонники світу. Щоправда, це не стосується Лорі Жі, милого пухнастого звірка з великими очима і добрим серцем. Йому не щастить на перегонах, але він повинен будь-що-будь обійти чемпіона Арчі Неперевершеного, щоб врятувати свій будинок. Побажаємо йому удачі, його суперники, ссавці та земноводні, теж завзято мріють про перемогу і готові на все, щоб перетнути фінішну пряму першими. Мати-одиначка Габбі разом з 9-річним сином заселяється в старий будинок. Тут, напевно, є привиди, тож вона залучає усіх, хто тільки спадає їй на думку, аби очистити своє житло від нечисті. Фентезійна комедія та детектив «Дім з привидами» знята на основі одноіменного атракціону у парку Діснейленд. Перший такий атракціон відкрився у 1969 році. Наразі діє 5 подібних локацій по всьому світі. Усі вони неповторні та мають свої особливості. Новий фільм є ремейком та перезапуском останнього. Цього разу екранізацією сюжетів з популярного парку розваг зайнявся режисер Джастін Сім'єн, який розуміється на комедіях. Сценарієм займалась Кеті Ділпот. Натхненна та оптимістична Мія звикла діяти, дослухаючись до своєї інтуїції. У своїх снах Мія ясно бачить щасливе майбутнє і прагне до нього. Коли ще підлітком вона підробляла у квітковій крамничці, нині, стикнувшись з деякими проблемами в житті, вона хотіла б повернутися у ті безтурботні часи. Така нагода випадає. Побачивши оголошення про оренду цього приміщення, Мія винаймає його та відкриває тут свій магазинчик з квітами. Вибір квітів, які найкраще підійдуть клієнту, вдається їй завжди. Однак зробити головний вибір у власному житті буде дещо складніше. Дівчина хоче знайти хлопця, з яким можна було б поєднати свою долю. Коли їй здається, що вона нарешті зустріла своє кохання, доля підносить несподіванку. Два прекрасних хлопця хотіли б бути з нею, тож дівчині доведеться обирати.
Восьмирічний Пітер ніколи не мав спокою від таємничих стукотів, що лунали у стінах його спальні. Хоча хлопчик постійно згадував про це своїм батькам, вони завжди переконували його, що це лише плід його уяви. Але з кожним днем страх Пітера зростав, і він відчував, що його батьки приховують від нього щось страшне. Життя під одним дахом з таким почуттям ставало неможливим. Батьків маленького Пітера звали Керол і Марк, і на перший погляд вони утворювали щасливу американську родину. Але всім було зрозуміло, що їхні стосунки складні. Батьки були надзвичайно суворими зі своїм сином і з кожним днем все більше намагалися контролювати кожен його крок, закриваючи його від зовнішнього світу. Коли Пітер знову почув дивні звуки у стінах своєї кімнати, мама та тато знову проігнорували це. Хлопчик поступово втрачав довіру до своїх батьків, його поведінка ставала агресивною, і нарешті мама вирішила перенести його на домашнє навчання, сподіваючись, що таким чином вона зможе краще контролювати його. Вчителька, яка намагається підтримати Пітера, також була звільнена з роботи. Це змусило хлопчика почуватися ще більш пригніченим, йому здавалося, що всі проти нього. Однак зі стін кімнати Пітер чув голос якоїсь загадкової істоти, яка стверджувала, що вона його сестра. Хлопчик ставив собі безліч запитань, які сімейні таємниці приховують його батьки, що відбувається з ним самим. Відповідей не було, і стало зрозуміло, що ця складна історія сім'ї не закінчиться так просто. Режисер епопеї про друзів і подруг Оушена Стівен Содерберг, який багато знімає для телебачення, представляє свій новий серіал з інтригуючим гаслом «Все взаємопов'язане». Жанр шоу заявлений як неонуар, а команда творців серіалу, включаючи виконавчого продюсера Кейсі Сільвера та сценариста Еда Соломона, 2 роки тому вже випустила дуже непоганий неонуар без зайвих рухів, який вирізнявся чудовими акторськими роботами та головоломним сюжетом з несподіваними твістами. Сюжет, здавалося б, простий. У Нью-Йорку наших днів у головної героїні серіалу у виконанні Заці Біц викрадають сина, і цей злочин розкриває безліч таємних і пророчих взаємозв'язків у вищому суспільстві міста. Але знаючи пристрасть Содерберга до історій з багатоплановими нелінійними сюжетними лініями та крутими поворотами сюжету, віримо, буде цікаво. Напружені телефонні дзвінки, кримінальні процеси, співробітники правоохоронних органів, які одержимі відплатою, автомобільні погоні, бурхливі романи, підступні лиходії, гроші, небезпека та смерть. У таких багатообіцяючих словах описує майбутню прем'єру портал Rush. У головних героях знялися такі голлівудські зірки, як Клер Дейнс, Тімоті Оліфант та Деніс Куейд.
Перші два епізоди вийдуть на каналі HBO Max 13 липня і так щотижня, а завершиться показ 27 липня. Слідом за останніми з нас виходить ще одна серіальна екранізація популярної гри «Скрегіт металу». Одну з перших ігор для Sony PlayStation розробники придумали на знаменитій каліфорнійській автомагістралі 405. Коли майорили в пробці, вони жартома обговорювали, як би рознесли до біса усі ці машини. Так з'явився сюжет про гонки на виживання напередодні Різдва, які збирають 12 найбільш божевільних водіїв з усього світу. Про екранізацію говорили ще 2 роки тому, коли сценаристи Дедпула та Зомбіленду Рет Ріс та Пол Вернік адаптували гру в історію про альтернативне постапокаліптичне майбутнє. Якийсь безробітний молочник, який страждає на амнезію, на замовлення якоїсь таємної організації повинен доставити через спустошені землі якусь посилку, що дозволить йому серйозно поправити своє фінансове становище. Але дорогою йому доведеться зустріти масу небезпечних психопатів на чолі з клоуном-вбивцею Солодкоїжкою, який нишпорить у пошуках жертв на старій вантажівці з морозивом. Загалом фанатам оригінальної гри, треш-кіно 80-х та серіалу «Кривава гонка» має сподобатись. Жахлива міська легенда про кохання, зраду, траву, джентрифікацію, канібалізм і виживання найсильніших. Ось так описує цей серіал сайт Gimlet. Автор сценарію та режисер усіх епізодів за винятком двох, які поставив творець легендарної «Відьми з Блер» Едуардо Санчес, Аарон Марк надихався людоїдським мюзиклом «Суїні Тодд. Демон Перукар з Фліт Стріт», відомим нашому глядачеві в постановці Тіма Бартона із Джонні Деппом у головній ролі. Спершу Марк створив подкаст, що став популярним, а тепер замахнувся на цілий серіал із двох сезонів. Ну але це поки що. Отже, Долорес Роуч, що відсиділа 16 років, повертається в рідний район Нью-Йорка і намагається знайти себе в новому житті. Щоправда, робить це дуже своєрідно, відкриває масажний салон, а клієнтів пускає на пиріжки. Прем'єра цього гастрономічного хорору відбудеться 7 липня на Amazon Prime Video. Також відомо, що в одній із головних ролей знявся Боббі Канавале. Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку на BuyMeACoffee чи Donatello. З кожного донату 70% я буду перераховувати на потреби ЗСУ. Також нагадую про відкритий збір на дрони для підрозділу Terra. Всі звіти я буду надавати на платформі BuyMeACoffee або в Телеграмі. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.